Скільки років хірургія та деякі інші частини Хорольської центральної районної лікарні мали вигляд пацієнта з політравмою. Обшарпані стіни, клапті штукатурки, тріщини, необлаштованість. Шкода, не лишилося хоча б одного фото серпня дві тисячі шістнадцятого року. Наша знімальна група мала змогу наочно оцінити позитивні зміни для пацієнтів, які вже сьогодні матимуть змогу лікуватися у комфортних умовах. Та якщо у однієї людини виникає бажання змін, додається друга людина-однодумець, далі гуртом уже й швидше. Народний депутат Костянтин Іщейкін подбав про виділення фінансування на суму з шістьма нулями. Додалися місцеві благодійники, які почали облаштовувати палати. Отже, радісна подія для Хорольщини – відкрили відремонтоване хірургічне відділення і реанімацію. Це важлива подія взагалі для медичної галузі Полтавщини, адже районом пролягає важливий автошлях, і медики готові до роботи з екстреними випадками. А також це позитивний поступальний рух на зміцнення місцевого рівня надання медичної допомоги в умовах децентралізації. Ціла плеяда гостей разом з фахівцями Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної державної адміністрації, Ігорем Куделичем, заступником директора департаменту Миколою Дубінським, головним спеціалістом по хірургії, Валентином Білим, заввідділенням анестезіології лікарні імені Скліфосовського, привезли ще й витратних матеріалів на десятки тисяч гривень та цілою делегацією оцінювали зроблене і вітали головлікаря Михайла Васильовича Винограда.
Люди нашої держави заслуговують на те, щоб були належні створені умови, щоб вони допомогу медичну отримали своєчасно і висококваліфіковано. Просту людину, пересічного громадянина, взагалі мало цікавить, що за заклад, хто з лікарів і все таке інше. Це вже питання, так сказати, адміністрації, керівників, все інше. Але ми все повинні зробити для того, щоб це людина отримала. От і на сьогодні, да, стоїть питання, перш за все, це питання надання допомоги інтенсивної терапії. Коли вже людина виведена з критичного стану, в принципі, людину можуть потім вже обстежувати і лікувати в інших лікувальних закладах третинного рівня, да, на четвертому рівні, да, в республіканських закладах. Але оці дві-три години, я вважаю, що практично вісімдесят-дев'яносто відсотків вирішується всіх питань.
Витрачено значні кошти, але ми гарантуємо, що жодна копійка і державних коштів, і коштів з місцевого бюджету не витрачена була нераціонально. один мільйон триста двадцять сім тисяч прийшло нам з державного бюджету відповідно до постанови Кабінету міністрів України, і сто тридцять дві тисячі ми дофінансували.
Колектив лікарні, і адміністрація лікарні, і влада, да, і департамент охорони здоров'я. Я хочу сказати, що і влада обласна. В принципі, це все контролюється, все погоджується. І депутати різних рівнів, перш за все, це Костянтин Євгенович Іщейкін, народний депутат по нашому округу, в принципі, лікар, фахівець. Всі ці питання погоджуються, ми, так сказати, щиро відкрито доводимо до всіх Що ми плануємо, що ми е, бажаємо, це все погоджується з обласними фахівцями, це ж не просто так. Да? Е, з керівниками департаменту, з головою районної ради, головою районної адміністрації, і приймається колегіальне рішення. Рішення прийнято, потім поставлена задача. Значить, на сьогодні е, це, до цього питання ми йшли не один рік, це однозначно.
Дійсно, я вражений побаченим. Вражений. Вірите чи не вірите, але дійсно вражений тим обсягом всього зробленого, що е, є. Але хочу подякувати вам, Костянтин Євгенович, Михайло Васильович, вам і колективу лікарні за те, що ви перед собою поставили цілі і доказали, і показали, що цілі можна здійснювати і реалізовувати. Яких це зусиль воно коштує, тільки вам відомо. Але вже коли воно зроблено, всі з полегшенням, так сказати, зітхнули, але розслаблятися нічого, цілі ставте перед собою вищі, і тому що хотілося б, щоб Хорол став дійсно центром, так сказати, дуже такої, будемо так говорити, медицини, як вона є в Ізраїлі, там на Кубі. Я завжди дивуюся, що там, чого туди, а чого, що, в нас в Полтаві гірші лікарі, ні, не гірші, в Хоролі гірші, ні. Тому зробимо свій центр, як то кажуть, дуже класної такої медицини.
Медичної реформи, я вже говорила, ми не боїмося, оскільки наша лікарня, вона планується стати лікарнею інтенсивної терапії. Це лише підніме її статус, підніме її роль і підніме її фінансування. І з боку держави ми з свого боку, звичайно, будемо допомагати.
Люди іноді не, не глибоко розуміють суть реформи, і коли чують, що серед госпітальних округів, які в майбутньому будуть створені, немає Хорола, всі панікують і висновок роблять один. Значить, в Хоролі не буде районної лікарні. Будемо всі їздити, наприклад, в Лубни чи куди там, да, визначать наш госпітальний округ. То тепер, я думаю, а ця подія, вона покаже людям, що у нас є перспектива, ніхто районної лікарні не зачинятиме. Можливо, зміниться підпорядкування, можливо, зміниться назва, але всі ті послуги і всі ті фахівці медичні, які надавали ці послуги, збережуться і надаватимуть всім, хто забажає відвідати.
Цій чудовій лікарні, на мою думку, нічого не загрожує, тому що фахівці абсолютно загружені роботою. Звісна річ, що мені б хотілося, щоб люди хворіли менше. Але те, що сьогодні Хорольська лікарня приймає хворих не тільки з окресних сіл, але й з окресних районів, каже про високий рівень фахівців, які тут працюють, про безперечні організаторські здібності керівника цього закладу. Ну і сьогодні ми без перебільшення маємо надзвичайну подію на Полтавщині. Відкриття оновленого хірургічного та реанімаційного відділення Хорольської центральної районної лікарні. Це, безперечно, знизить і смертність людей, які зазнають травм на трасі державного значення. І можливість більш якісної хірургічної допомоги для всіх.
Зараз йде реформування, і ми б хотіли, щоб чільне місце займала наша Хорольщина, щоб ближче було нам добиратися з району, із району, отримати кваліфіковану допомогу. І я думаю, що у нас є хороші меценати, спонсори, будемо називати, які поділяться своїми статками. Вони не лишні у нас, але ми для цього діло не будемо жаліти, і ми не жаліємо в кожному населеному пункті, я особисто і школа, і садок, і, і лікарня, і ФАП, і так далі, і підвіз, і, і так далі. Ми все це дбаємо про нього. А це питання <clears throat> на Хорольщині повинно, Хорол повинен бути в центрі, епіцентрі, все-таки епіцентр, бо ще та не мету, минути до Полтави їхати, це по добрій дорозі більше часу, а хвороба <coughs> або якісь обставини заставляють неминуче звернутися за медичною допомогою. Тому сьогодні відстань повинна бути определенна, визначена. І я думаю, що і лікарів розмістять у районі, і буде кваліфікована допомога, і будемо берегти націю.
В час реформ одні там балакають, чекають госпітальні округа. А хто мішає людям робити то, що ви зараз робите? Це ж та ж сама реформа. Як директор казав, що ми будемо возити пацієнтів там, де будуть створені ті відповідні умови.
Відкриття відремонтованого і відповідно до всіх сучасних вимог хірургічно-операційного блоку дуже знакова подія для Хорольського району. Треба сказати, що декілька місяців працювали ми, і яскравий приклад того, як спільні зусилля всіх гілок і всіх рівнів влади дають от такий результат. Я просто аналізую, якщо раніше ці ремонти робилися точечно, відремонтували палату, відремонтували там якусь частинку відділення, то це от відремонтоване ціле крило, цілий поверх.
Цю лікарню я знаю ще з трьох років, коли, коли мене тут лікували, коли лікували ці ж лікарі моїх батьків, моїх рідних. І е, я з кожним роком бачу цей поступовий рік, поступовий рух, причому він проходить від, під, з цими лікарями, яких я всіх знаю, якими ми спільно співпрацювали і по консультативній допомозі, яку ми лікарні здійснювали. І це говорить про одне. На Хорольщині є єдиний вектор, вектор, який об'єднує саме як владу, як адміністрацію, як медиків, так і ту спільноту і громадськість, які дали можливість от вкласти ці кошти, щоб ми побачили це відділення, таке, яке ми бачимо. Хочеться сьогодні від ректора академії В'ячеслава Миколайовича Ждана передати вам вітання. Він не зміг бути в зв'язку з тим, що конференція сьогодні відкривалась, але головне, кадри, які ми забезпечуємо для вас, вони будуть.
В лікарні чистота, колектив хороший, Та ну що я від душі благодарна за таку вдячність, за таку організацію, яку ви організували. Дай Боже вам всім, всім здоров'я, вашим сім'ям, дітям, і щоб теж ваші діти були такі уважні, як ви. І <laughs> вам дякую. А Бог вам обов'язково дасть здоров'я всім і щастя, щоб ви всі були здорові і щасливі.
Десь дороги перекривають, там ще щось. А нам так приємно з'являтись до людей і казати, що нам реформа не грозить. Нам реформа, я думаю, що вона буде нам до кращого. Тому що в нас дійсно завдяки і Михайлу Васильовичу, і всьому колективу вдалося зберегти такий потенціал їхніх лікарів, що в нас є лікарня, в нас працюють всі відділення, вони не те, що зменшуються, вони збільшуються з оглядом на ті потреби, які зараз необхідно. Перший вже стимул був того, що багато лікарів, це в нас вже було придбано, ви знаєте, побудовано житло на вісім квартир, завдяки якому шістнадцять лікарів тут з'явились у нас молодих, перспективних, і вони вже зараз за відділеннями майже всі, тому дуже приємно. Але ми не стоїмо на місці, оскільки Михайло Васильович, він розказує, кого ще й того, і того, і того не вистачає. Тому в нас ще є таке приміщення, не використовувалося, яке прийняли рішення про те, щоб перепрофілювати його під житло знову для лікарів. Виготовлений проект на вісім квартир, там сім двохкімнатних і одна однокімнатна, але це так легко сказано, там двокімнатна квартира сімдесят дев'ять сімдесят вісім квадратних метрів.
Дуже важливо для мене те, що ми дбаємо про здоров'я наших громадян через покращення умов роботи лікарів і перебування хворих. Тому що тільки шляхом розуміння медиків ми врешті-решт зможемо, покращуючи і їх навчання, і їх умови роботи, і їх матеріальний стан. Бо крім оновленої лікарні, влада комплексно дбає про те, щоб були і зручні умови для проживання. Саме тому, що це розглядається в комплексі, немає питань по забезпеченню кадрами цього лікарського закладу.
Це ж не тільки траса Київ-Харків, да? Це і залізна дорога, це і траса Кременчук-Миргород, це населення не одного районів. Значна кількість хворих практично з восьми з дев'яти районів направляється на лікування на третинний рівень, в обласну лікарню. Значна кількість хворих транспортується в республіканські лікувальні заклади, научно-дослідні, науково-дослідні інститути. Це. І все їде через Хорол.
Тому на сьогодні ми, я завжди казав Віктору Петровичу Лисаку, керівнику департаменту, що Віктор Петрович, ми, в принципі, да, обличчя медицини Полтавської області. І якщо Хорольська центральна районна лікарня буде цілодобово надавати своєчасну, якісну медичну допомогу, питань абсолютно ніяких не буде. Ні в вас, ні в нас, ні в Міністерстві охорони здоров'я.
Здоров'я нації, воно починається із профілактики, із вкладення в систему охорони здоров'я. Це абсолютно пріоритетний напрямок. Звісна річ, що я лікар, і ніколи ця перша спеціальність, головна, не полишає моє серце і думки. Вчора, відповідаючи на запитання Вченої ради Медичної стоматологічної академії, виконуючи почесну місію, вручаючи нашим колегам грамоти Верховної Ради України, я чув багато е, запитань стосовно, чи рухається, чи не рухається медична реформа. І якщо е, казати коротко, я відповів, що все в наших руках.
Дуже приємно, що про вашу подію знає міністерство. Там от е, тільки що біля вікна мені дзвонили, я кажу, де ви є? Я говорю, та я оце якраз на відкриття хірургії, реанімації в місті Хоролі. А питали мене по поводу впровадження пілотного проєкту гіперт... ну, цукровий діабет. І на сьогоднішній день е, Хорол готовий до впровадження. Ну, я думаю, що найближчим часом це для інсулінозалежних пацієнтів. Ну, я, користуючись нагодою, може бути, людям це цікаво. Інсуліни зараз завезуться. Зараз ми провіримо, перевіримо, як наш ендокринолог співпрацює з новим реєстром державним, паролі доступу, нічого такого страшного немає. Рухаємося вперед, зайду в аптеку, передивлюсь. І з понеділка ми стартуємо, скажімо так, в Полтаві на цьому тижні пройшло це мероприємство, а в Хоролі, я думаю, що буде в понеділок.
Саме спільна співпраця Української медичної стоматологічної академії разом з Департаментом охорони здоров'я і безпосередньо з, на місцях з головними лікарями, і, до речі, цією лікарнею, з земляком якої я являюсь, цього Хорольського району, дійсно здійснюють великий, велику роботу саме по тому, щоб забезпечити професійними фаховими кадрами як вузькопрофільних спеціалістів, так і спеціалістів первинної ланки, це лікарів загальної практики сімейної медицини, які потребує зараз наша країна особливо, і підтвердженням тому, що саме в Хорольській, Хорольському районі лікарі залишаються, і те, що саме створення умов як для життя, так і праці лікарів говорить саме за себе, що в цій лікарні з'явилися вузькопрофільні спеціалісти, такі як окуліст, лор, хірург, анестезіолог. І планується ще цілий ряд заходів для того, щоб розширити і збільшити кількість цих фахівців. До речі, в планах саме цієї лікарні є розширення пологового відділення, і ми плануємо, що ми підготуємо також лікаря-неонатолога саме для цього відділення.
Вирішивши одне питання, ми миттєво ставимо собі наступне. Сьогодні в В Хорольському районі серед пріоритетних питань, ну, напевно, на першому місці є розбудова і капітальний ремонт пологового відділення. Ми домоглися, що він внесений до переліку, до розгляду по фонду регіонального розвитку, і тепер разом із громадою будемо працювати над тим, щоб він залишився і був прийнятий до фінансування, для того, щоб вже цього року породілля мали найзручніші умови. Бо чим більше жінок будуть народжувати, тим швидше ми будемо мати розквітаючу, міцну Україну.